Друзі, всім доброго дня! Вас вітає канал Власівська полуниця, з вами Наталія. Сьогодні у нас двадцяте листопада двадцять четвертого року. Не так давно я ставила вусика на укорінення, і сьогодні я вам хочу показати, що в мене вийшло, який получився результат. Значить, я показую так, як воно є. Ніде нічого я не обрізала, марафет тут не наводила. Як воно є, так воно я вам зараз і покажу. Значить, уже розсада в мене повністю стоїть відкрита. Перед цим, коли я його ставила на вкорінення, я накривала плівкою. От, через днів дванадцять я відкрила, бо вже ж холодно, ставила на вкорінення дуже пізно. Так я роб-, зробила перший раз. От, і зараз подивимося, що в мене тут вийшло. Вусика я купляла, де купляла, виписувала, а де і свої є. Ну, перший раз таке зробила, ну ось дивіться. Оце в мене чотири ящика, це сорт Сібіла. Ставила я його на вкорінення, ось дивіться, двадцять друге десяте. Тобто практично вже місяць оцей розсаді. Ну, вусика мені прийшли не дуже такі гарні, ну, але ж дивіться, випада ні одного нема. Ось як ставила все в ящичок, так воно все і виглядає. Ну, ще ж впер-, впереді зима, то до весни подивлюся, що тут у мене вийде. Листочок вроді би зелененький, чистенький. Ось саджанці вже вкорінилися повністю. Ростуть, звісно, не дуже швидко, шапочка не наростає, але корінчики потихеньку, он, бачите, внизу вже почали з'являтися корінчики. Ось так, така розсадка. А відкрила я його, ну тут ще не видно нічого. Ех, ґрунт дуже мокрий. Я його один раз як пролила, і більше я не поливала. То це я його відкрила, зробила, пробризкала, зробила обробку від захворювань. Ну, щоб же ж якось воно далі ук-, А так, а отут у мене ось прозрачні стаканчики, тут буде видніше. Дивіться, шапочка невелика, а ось корінчик уже є. Ось у корінчики, ось у корінчики, невеличкі, ну, потихеньку воно росте. Сорт Сібіла в мене немає, буду садити на грядки. Ось дивіться, біленькі корінчики.
Ось. Так, ось так. Ну, тут така невеличка розсада, але потрошку вона росте. Ну, немає ще. Ну, вони вже є, я вже витягувала, дивилась, є вже корінчики. Так, ось тут ще подивимося. Тут прозрачний стаканчик, мені нравиться. В прозрачному видно. Ось бачите, корінчики. Як би ще донизу, да, вже й донизу почали проростати. Ось так. Ось. Потрошку, потрошку росте. Так, а далі в мене вже пішов сорт румба. Ну, румба була дуже гарна розсада, такі вуса були дуже здорові, то мощні. То де такі хороші мощні вуса, я садила ось отакі стакани. От. Ну, зараз подивимося, що тут. Зараз знайдемо прозрачний. А, ні, ось, бачите, вже корінчики і тут почали вилазити. Ось. І тут ось. Теж вона така вся чиста, зелена, гарна. А ну, ось, дивіться, який вже здоровий саджанець. Так. Зараз далі подивимося. Оце все в мене румба. Ну, що тут взяти? Да, ось дивіться, корінчики появляються. Так. Зараз. Що ж тут іще? Ось. Потрошку, потрошку воно росте. Значить, землю, яку я робила землю. Хто не бачив моє відео, я брала торф Класман, і ну, в мене його було небагато. І додавала я ось такий універсальний ґрунт. Я ось сохранила мішок. Ось отакий. Бачите, універсальний субстрат Геофлора. Перемішувала, додавала перліт, ось такі біленькі. От. І дивіться, в мене нема ні одного випада. Ось так виглядає. Я довольна. Розсада получилась шикарна. Ось дивіться, теж непогана розсада. Це я трохи і пізніше ставила. Так, оце в мене румба, дивіться, двадцять четвертого десятого. Ну, ще місяця нема розсаді. Ну, вона така непогана. Тут стаканчик я, ось дивіться, корінчики, он, бачите, видно. Корінчики, чи це стаканчики я тут величенькі ставила, тому що сама розсада була дуже гарна. Вот.
Ну, ось отак виглядає. Зараз ось прозрачне. Це взагалі пізніше ставила. Теж ось корінчики вже є. Не знаю, як воно перезимує. Пок... Так, ось тут теж. Ось корінчики є. Ну так, серединки є листочок зелений, такий упругий, хай дихає. Я поки що накривати його не буду, хай вся така лишня влага вивітрюється, щоб воно ж не заболіло в мене все. От. А вже як буде дуже холодно, то тоді я накрию агротканню. Плівкою накривати я не буду. Ну, а тут у мене всяка різна розсада. Тут вже по весні я її буду сортувати. Ну, теж непогано. Де хороші, де не дуже ось, дивіться. Ось таке. А що це за су? Ага, Флоріда. Флоріда Б'юті. Тож Флоріда Б'юті. Такі непогані стаканчики, ну це великі стакани. Ось дивіться, нічого я не прибирала, як є, де краще, де хуже розсада. Ну, уже весною будем, буду дивитися. Теж Флоріда. Ось які саджанці хороші. Так, це що в мене? Це в мене світен. Вон там ось трошки щось виглядує. Потихеньку воно росте. Ну, ось так виглядає розсада. Так, а це в мене лія сахарна. Така мілкувата, шапочка мілкувата, но тут уже, ну, корінчики ось вже донизу доростають. Тобто зараз холодно, воно росте тільки коренева. Ну, де є ці листочок жовтіє, ну воно потім все почиститься. Так, а це в мене, це в мене альбіон. Альбіон теж непоганий. Ось такі саджанці. Ось такі. Так, неплохо держиться. А тут я самі, саму перву стала. Це в мене після обробок. Це листочок такий. Це в мене сама перша була розсада. Теж ось такі стакани непогані, здорові. Ще росте. Сьогодні такий вітер у нас дуже сильний. Все зриває. Це альбіон.
Це Амі. Ось корінчики вже Амі швидко пішла рости. Ось так. Ось такий в мене получився результат. Результатом я задоволена. Так що на той рік буду більше робити. А вон я ще покажу. А тут буквально зовсім недавно поставила. Ну, ще ж воно в мене накрито плівочкою. Не знаю, що тут вийде. Я так вже відкривала, дивилася, то вроді би розсадка стоїть. Зараз ось відкрию, покажу. Тут у мене три сорта. Ну, саджанці вуса були такі середні. Ну, нічого, вроді би, ось дивіться, росте, росте. Оце фейт. Фейт, похоже на фейт. Да, це фейт. Фейт хороший мені вислали. Такі вуса були, що зразу ось от це один вус, але він як два рожка в нього. Ось бачу, зараз наведу. Бачите, он білі корінчики. Маленькі, ну появляються. Ось. Бачите, по два рожка практично усе. Он там от біленькі оце корінчики ось тут. Ну, ще донизу нічого, та його недавно тільки поставила. Так, ну ось так в мене все вийшло. Ще ось тут у мене стоїть. От. <clears throat> І що ще зробила? Виноград я весь уже обстригла, приготувала до зими, прикопала, що обмотала, що прикопала, нарізала ось отакі, вибрала собі таку лозу. Кож, кожен череночок я підписала. У мене тут Юпітер, що тут Тасон, подарок Ірині, хамелеон. От. Попробую на той рік зробити саджанці. Я вже питаюсь два роки, але в мене не виходить, а це хочу, лоза теж в мене чиста, я її вже всю обробила, зараз знесу у погріб. Так воно в мене і буде зимувати <clears throat> у погрібі. На той рік посажу у школку. Ну, ось такий огляд моїх саджанців з новим торфом, з новим ґрунтом. Вроді би все вийшло. А як буде весною, як воно перезимує, подивимося. Може, і буде якісь випади, а може, і все буде добре. Пробуйте і ви, питайтеся, і все у вас вийде. На цьому заканчую відео. Всім до побачення!